Вітаю всіх, хто цікавиться історією. Я пані Олена. І сьогодні ми опинимося в арабському світі. Мухаммед – це останній пророк. Мусульмани вшановують багатьох діячів старого і навіть нового заповіту саме як пророків. Він був головою створеної ним громади не лише в релігійному, а й в політичному та військовому сенсі. Оскільки Мухаммед не мав синів-спадкоємців, наступними правителями стали його родичі. Посада називалася халіф, замісник пророка. Саме халіфи стали управляти новою ісламською державою, поступово об'єднуючи арабів і починаючи здійснювати походи для завоювань нових земель. І так утворилася держава – Арабський халіфат, 7-13 століття. Найкращим завойовником виявився халіф Омар, який жив в 7 столітті. Він правив лише 10 років, а зміг завоювати всю Аравію, землі Ірану. Його війська відторгли від Візантії східне Середземномор'я та Північну Африку. У другій половині VII століття в арабському халіфаті утвердилася династія Омейядів 661-750 роки, а столицею стало місто Дамаск. Під владою арабського халіфату опинилися землі в Азії, Африці, Європі. Тепер там ширилася арабська мова, іслам і їхня власна монетна система. Арабський світ хотів і далі просуватися в Європу. Їм навіть вдалося встановити свою владу на всьому Піренейському півострові, сучасна Португалія та Іспанія. І лише завдяки вдалому протистоянню військ франків під керівництвом Карла Мартела наступ був зупинено. Пригадайте, до яких наслідків призвела битва при Пуатьє в 732 році. До речі, після приходу нової династії в арабському халіфаті Аббасидів, сім'я Омейядів утекла до Іспанії, відділила її від загальноарабської держави та утворила окремий Кордовський емірат. Халіфат починає втрачати землі, а політика подальших завоювань припиняється. Нова династія Аббасидів 750-1258 роки проіснувала дуже довго. Столицею було місто Багдад, чи не найбільше у тогочасному світі. Воно було розбудоване в центрі Месопотамії і є зараз столицею сучасного Іраку.
В цей час було засновано давньосхідний палацовий ритуал і власну адміністративну систему, де халіф – духовний голова мусульманського світу, а поточними справами і судом керує перший міністр – візир. Це був час економічного розквіту. Зрошувальна система привела до високих врожаїв рису, бавовни, цукрової тростини. Розвивалося садівництво і квітникарство. Розводилися рідкісні породи коней. Халіфат укрився численними містами. А по всьому світу стали славитися килими, золоті прикраси, арабські коні, шаблі із дамаської сталі, вишукані парфуми, тканини і солодкі страви. Ім'я одного з халіфів цієї династії запам'ятали завдяки широко відомому збірнику казок «Тисяча і одна ніч». Гарун ар-Рашид 786-809 роки був обдарованим правителем та благородною людиною. А ще він наказав стратити підлого візира Джафара, чим і запам'ятався народу. З 9 століття араби починають втрачати завойовані землі – Іспанію, Марокко, Єгипет, Вірменію тощо. А в 10 столітті, 945 році, столицею Багдаду заволоділа Персія, Іран. І халіфи втратили реальну владу, залишившись лише на чолі ісламу. У 1258 році монголи захопили Багдад і вбили останнього халіфа Аббасидів. Арабська держава перестала існувати. Завоювання арабів породило інтерес до подорожі у різні куточки світу. Це принесло нові цікаві відомості з історії, географії, фольклору різних народів, які можна знайти в описах арабських мандрівників. Наприклад, більшість відомостей про ранню історію України ми маємо завдяки описам 9-10 століть Аль-Масуді, Аль-Джайхані та Ібн Даста. Араби завоювали і певним чином об'єднали Аравію, Азію, Північну Африку і навіть Європу. У ці куточки світу прийшов іслам, шаріат, мечеті, мусульманський світогляд і арабська мова. А що ж, власне, увібрав в себе арабський світ від персів, індусів, єгиптян та інших народів?
До прикладу, від Ірану, Персії, залишилося багато зразків поезії та епосу. Наприклад, ірано-арабський епос перського поета Фірдоусі «Шахнаме» – книга царів. Уславив арабський світ своїми досягненнями і перський учений, філософ, математик, астроном Омар Хайям, думки якого теж залишилися в поетичних віршах, які називалися рубаї. В Ірані, Персії, існувало високе мистецтво мініатюри із зображенням невеликих фігурок людей і тварин. Саме з цих мініатюр ми маємо візуальні уявлення одягу, побуту і зовнішнього вигляду мусульман. У народно-прикладному мистецтві ткацтво килимів уславило Персію, а разом з нею і арабський світ. Зібранням творів були численні стародавні бібліотеки, на які натрапили араби, завойовуючи Єгипет та Передню Азію. Чи правда то, чи вигадка, але є така розповідь про долю славнозвісної Олександрійської бібліотеки, заснованої ще на початку III століття до нашої ери в Єгипті. У 641 році бібліотекою розпоряджалися арабські завойовники. Кілька книг араби знайшли цікавими, а на запитання, що робити з рештою, халіф Омар ібн Аль-Хаттаб відповів, цитую: «Якщо зміст цих книг відповідає Корану, то ми можемо обійтися без них, оскільки книга Аллаха більше, ніж достатня. Якщо з іншого боку їх зміст суперечить книзі Аллаха, то немає необхідності їх зберігати. Дійте, виходячи з цього, і знищіть їх». Кінець цитати. І бібліотека була спалена. Вціліли лише твори Аристотеля. Та як би там не було, саме завдяки арабським перекладам європейський світ ознайомився з творами античних авторів. А згодом навіть відбувалися наукові диспути між християнськими та ісламськими мислителями. Також можна вказати на значні досягнення арабів у галузі математики, астрономії, медицини, які розвивалися завдяки успадкуванню досягнень античності і власних розробок. У IX столітті, розділяючи уявлення про кулястість землі, араби виміряли дугу меридіана, щоб визначити розмір земної кулі. Дали назви багатьом зіркам – Вега, Альдебаран, Альтаїр. У Багдаді, Самарканді, Дамаску існували обсерваторії. Використовуючи античну спадщину, арабські вчені вивчали лікувальні властивості мінералів і рослин.
Арабська офтальмологія мала близьке до сучасного уявлення про будову ока. Низку відкриттів у сфері фармакологічної хімії зробив алхімік Джабір ібн Хайян, 8 століття. Араби навіть розробили власний літальний апарат. А ще араби вміли досконало обробляти залізо, сталь, шкіру, вовну. Вони запозичили в китайців компас, порох, папір, завезли до Західної Європи бавовник та рис. Уперше почали виробляти тростинний цукор. За легендою, коли до Гранади підійшла іспанська армія, арабський правитель був вимушений назавжди покинути улюблену Альгамбру. Говорять, що йому було так боляче, що він заплакав. Але не будемо засмучуватися. І як не буває тяжко залишити улюблене місце, але ми рухаємося далі. До побачення!